Вітаю, друзі! Сьогодні 21 березня. З вами Валерій Клочок і в мене для вас гарні новини. Схоже на те, що демократи і республіканці досягли домовленості щодо голосування законопроекту про допомогу Україні на суму понад 60 мільярдів доларів. Сума не зміниться. Ми знаємо про те, що свого часу в Сенаті був проголосований законопроект на суму 95 мільярдів доларів, який містив допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, і там була закладена для України сума понад 60 мільярдів, з яких 48 має бути направлено на військову допомогу, 12 на бюджетне фінансування. І ця цифра, ймовірніше за все, залишиться незмінною. Але буде інший автор цього законопроекту. Це будуть і республіканці, і демократи. Сьогодні сказали, що вони так готові до голосування за такий документ. Про це зараз все детально, тому підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити останні відео, які будуть виходити на цьому каналі. Я вам шалено дякую за підтримку і дякую спонсорам каналу, які допомагають просувати україномовний контент, підтримуючи саме таку мою скромну аналітичну роботу для вас, мої дорогі підписники. І так, поїхали. Демократи в обох палатах припускають, що вони будуть готові підтримати голосування допомозі України у вигляді кредиту або ленд-лізу. Поки що фінального документу нема, але він уже обговорений, як я вам розповідав про це вчора, радником з нацбезпеки Джозефа Байдена Джейком Салліваном, який несподівано завітав до України, я вам про це скажу кілька слів, і також Ліндсі Гремом, який також був у нас в понеділок. Представники двох партій, республіканців і демократів, приїздили до України з різницею в 2 доби не випадково, але не демонструють вони нині на публіці готовності сідати за один стіл і вести спільну мову, що стосується зовнішньої політики. Кожен хоче перебрати на себе першість у цьому питанні. Трамп, ви знаєте, що кілька днів тому почав вже заявляти про те, що так, він може розглядати питання допомоги Україні, але виключно в кредит. Ну і нині конгресмени активно працюють на цьому полі, але не лише в Сполучених Штатах Америки, але і в Україні. Чому вони, як на мене, приїздили до України? І так нагадую, Ліндсі Грем – це представник республіканців, фактично протрампійського крила. Раніше він хоч і підтримав Україну, але на початку цього року відмовився голосувати за законопроект, який запропонували демократи в Сенаті. Він був в Україні в понеділок. І Джейк Салліван, представник демократів. Дуже скромні були коментарі Саллівана, а от Ліндсі Грем сипав прямо пропозиціями про передачу Україні і ракет «Атакамс», і систем протиповітряної оборони, і гроші, і таке інше, і запевнив, що все в Україні буде. Поряд із тим, я вбачаю те, що все-таки допомога, яка буде надаватися Україні, вона проговорювалася із урядом України. Не випадково Шмигаль сказав, що документ буде проголосований, що він буде ухвалений до кінця цього місяця, ну, в крайньому випадку на початку квітня. То, ймовірно за все, умови кредитування Україні вони проговорювалися.
Чому демократи також підтримують нині цю ідею? Ну, зокрема, конгресмен Бенні Томпсон, це старший демократ у Комітеті внутрішньої безпеки Конгресу США, сказав, що так, демократи в більшості, не всі, звичайно, підтримують таку ініціативу, саме надання Україні кредиту на військові потреби і також на соціальні потреби, тому що, ну, як пише преса американська, що мало хто вірить, що Україна коли-небудь поверне ці позики. А нині на тлі виборчої кампанії для республіканців це буде привабливою історією, аби показати, що вони дійсно вболівають за Україну, бо багато все-таки тих, хто буде голосувати за республіканців, вони схильні про підтримку Україні. І в такий спосіб вони вирішать питання політично привабливо. Так, це може бути одним із варіантів, але інший варіант – це дійсно те, про що я говорю, умови кредитування. Тобто, як Україна може бути в перспективі платоспроможною, все-таки повертати ці гроші, під які умови будуть заходити інвестиції до України, бо нагадую, що в минулому році наприкінці літа до України був призначений спецпредставник, яка займається, зокрема, питаннями створення привабливого інвестиційного клімату для американських грошей. Це колишня очільниця Міністерства економіки США ще за часів президента Барака Обами, яка є власницею мережі Хаят. Вона дуже заможня представниця дуже заможньої родини, я це маю на увазі. Звати її Пенні Пріцкер, ви добре, певне, знаєте про неї. І вона займалася саме цими питаннями, питаннями створення привабливого інвестиційного клімату, коли гроші американські будуть заходити в Україну не як кредитні, а як інвестиції. Звісно, для бізнесу американського Україна дуже приваблива, так само і для Європи. Тому я не виключаю, що республіканці проговорювали умови входження американських інвестицій в українську економіку. На тлі того, що демократи фактично блоковані з будь-якими своїми ініціативами в Конгресі через меншість у Палаті представників, де Майк Джонсон, представник Трампа, може витворяти все, що завгодно, дійсно вони вимушені йти на такі поступки. Салліван зробив дуже цікаву, як на мене, заяву, яка викликала бурхливе обговорення у таборі прихильників і опонентів республіканців в Україні. От, зокрема, чому я саме так говорю? Я сказав, що сьогодні Україна повинна перемогти, наголосив Салліван учора на підсумковому брифінгу разом із очільником Офісу президента України Андрієм Єрмаком. І продовжив. Що це означає? Це означає, що Україна вийде з цієї війни суверенною, незалежною, вільною, здатною стримувати майбутню агресію, сильною, динамічною демократією, з глибокими демократичними інститутами, з економікою, що зростає не лише в традиційних сферах, а й у сфері високих технологій, в сферах, в яких ви впроваджуєте інновації, і навіть перед лицем російських атак ви впроваджуєте інновації. Ось що це означає перемога, сказав Салліван.
Ці слова викликали певну критику серед експертів і навіть опонентів республіканців. Так, тобто опоненти підтримали фактично республіканців, розкритикувавши Джейка Саллівана за те, що він конкретно не згадав про повернення територій всіх України. Хоча я тут заперечу, коли він говорить про суверенітет, то в розумінні американців суверенітет поширюється на всі законно міжнародно визнані території будь-якої країни. Тому тут мова йде дійсно про всі, про Крим, і в тому числі про ті території, які ми тимчасово не контролюємо. Процес питання тільки в тому, як і коли ми їх будемо повертати, в який спосіб. Я не виключаю, що такий варіант також проговорився. І коли навіть прихильники демократів критикують сьогодні демократів в Україні, ну дійсно, в мене це викликає певний подив, тому що, ну, складається враження, не просто враження, а стійке переконання про те, що, ну, дійсно уривається терпець у всіх тих, хто підтримує Джозефа Байдена впродовж усього періоду з початку широкомасштабного вторгнення. Я також йому дякую за те, що він нам багато допомагав, але нині фактично він політично програє Дональду Трампу. Дональд Трамп довів ситуацію до кризи дуже серйозної, нині її розрулює вдало, ну, як бачите, стане автором законопроекту, не він, звичайно, а республіканці, вирішення найголовнішого, найболючішого питання для України, яке турбує сьогодні увесь світ, безумовно, а саме фінансування, і в тому числі і Ізраїлю, і Тайваню, тому що, як повідомили сьогодні у західній пресі, то Китай готується до військової операції проти Тайваню уже в 2027 року і нарощує потужності для цього. Ну, це стане предметом і розмови, і обговорення наступних моїх відео, тому дійсно не забувайте підписуватися. І щодо законопроекту, який буде проголосований, ймовірно, навіть до кінця цього тижня, він поки що, направду, не представлений, але там є спецпроцедура, яку можна ухвалити без обговорення навіть такий документ, це 2/3 голосів, а саме у Палаті представників, саме за такою процедурою хоче голосувати цей документ Майк Джонсон, він, до речі, про це говорив, то в тому числі розглядається питання використання заморожених активів на фінансування України в Сполучених Штатах Америки. Сума ця невелика, але, між іншим, це такий буде вдалий піар-крок для республіканців, які змінили нині риторику, бо Трамп говорить про те, що Путіну віри немає, що це він розпочав і продовжує агресію проти Європи, і Європі потрібно допомагати, але Європа повинна платити за свою безпеку справедливо. Так наголошує кандидат майбутній на посаду президента, хоча в нього дійсно там багато є проблем, що стосується судових справ, але я нині вбачаю те, що дійсно і Дональд Трамп, і Джозеф Байден не напряму, але через своїх представників дійшли згоди голосування саме законопроекту, який буде внесений у Конгресі саме республіканцями і буде представлений як ініціатива республіканців, і вона буде подана дійсно як перемога республіканців у зовнішній політиці. Гроші будуть виділятися не лише Україні, а в тому числі Ізраїлю і Тайваню.
Дуже цікавим на цьому тлі виглядає ще й візит голови військового комітету НАТО Роба Бауера, який сьогодні завітав до України вперше з початку широкомасштабного вторгнення. Це стало сенсацією, але просто додам, що він приїхав до Києва якраз з нагоди проведення Київського безпекового форуму, який проводить Яценюк щороку. Тому це швидше, знаєте, така меценатська політична акція, вона дійсно непогана для України, вона приваблива, тому що він зробив низку дуже важливих заяв і про те, що Україна буде в Північно-Атлантичному альянсі. Майданчик, в принципі, вже не настільки важливий, але його присутність, вона, як на мене, багато про що говорить. Говорить про те, що НАТО готове нам допомагати і надалі, але дійсно допомога наразі поки що обмежена в силу обставин. Втім, хочу вас запевнити, що і ми не сидимо, покладаючи рук. Сьогодні із великою прес-конференцією в Києві виступали представники Російського добровольчого корпусу, Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону, які нині тримають під контролем низку населених пунктів російських, в такий спосіб звільнивши їх від путінського режиму. Вони зробили багато цікавих заяв на сьогоднішній день, зокрема про те, що вони не збираються зупиняти свою військову операцію, і повірте мені, на Заході це бачать і знають. І, окрім того, сьогодні до цієї всієї історії пристає в хорошому сенсі Ілля Пономарьов, нині громадянин України, колишній депутат Державної думи Російської Федерації, і він наголошує на тому, що готовий буде створювати альтернативну владу Росії, але в екзилі. Але тепер вона буде не лише в екзилі, вона буде на території Росії, тому що він активно співпрацює з цими військовими формуваннями. Я вам про це обов'язково розповім в наступних своїх відео. Я сподіваюся, що воно буде наступним після цього. Тому підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, поставте на дзвіночок, коли вийде відео, де я вам розкладу і ситуацію з тим, як хороші русські через не хочу, але все-таки об'єднуються довкола саме Руського добровольчого корпусу і Легіону Свободи Росії, а не довкола Юлії Навальної. Це така примітна деталь. Тому підписуйтесь, дзвіночок, і ви точно не пропустите це відео. Поширюйте відео друзям, запрошуйте своїх знайомих підписуватися на мій канал. Я вам за це буду шалено дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!